Я дивлюсь на вас, мамо, забіліли ви скрушно, а бачу і нині молоду вашу душу, а бачу і нині молоду вашу душу, а душа ваша яблуня, золота, золота, а душа ваша явором, як літа, як літа, бо квітує в ній сонячно доброта, доброта, бо без вас світ довколишній сирота, сирота. Вам вклоняються зорі вечорові, ранкові, так будьте ж, матусю, ви до віку здорові, так будьте ж, матусю, ви до віку здорові, бо душа ваша яблуня, золота, золота, бо душа ваша явором, як літа, як літа, бо квітує в ній сонячно Доброта, доброта, бо без вас світ довколишній сирота, сирота.
Я дивлюсь на вас, мамо, забіліли ви скрушно. Летіла зозуля, та й стала кувати. Ой, то не зозуля, то рідная мати. Ой, то не зозуля, то рідная мати. Ой, то не зозуля, то рідная мати, вона прилетіла доньку рятувати. Вона прилетіла доньку рятувати. Якби мати знала, яка в мене біда, вона передала горобчиком хліба, вона передала горобчиком хліба.
Горобчиком хліба, голубкою солі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко без долі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко без долі. Лю-лю, лю-лю-лю, лю-лю, лю-лю-лю. Летіла зозуля, летіла зозуля. Знову наснилось дитинство, тепле, як рання весна, вишня вдяглася в намисто, мама щаслива й сумна. Там за селом проводжала долю мою молоду, щедро мені щебетала мамина вишня в саду. Пісня любові дитинства в серці бринить, як струна, наче священна молитва з рідного краю луна. Та не порадує літо душу мою молоду. Плаче тепер білим цвітом Мамина вишня в саду, та не порадує літо душу мою молоду. Плаче тепер білим цвітом мамина вишня в саду. У маминих очах любов, як цвіт лілеї, цей біль тривог я бачила не раз. Коли нам гірко, ми йдем до неї і забуваємо її в солодкий час. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, на рідні руки нахилюсь, мамо, пробач мені щоденний гріх, мамо, ти найдорожча за усіх, цю праведну любов, яку беру в дорогу, і доброту від матері дано, куди б не йшла, тамуючи тривогу, усюди світить мамине вікно. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, за тебе Богу помолюсь, мамо, прийду я знов на твій поріг, мамо, ти найдорожча за усіх. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, за тебе Богу помолюсь, мамо, прийду я знов на твій поріг, мамо, ти найдорожча за усіх. Ой, я маю чорні Маю карі очі, чом ти мене, козаченько, любити не хочеш? Ой, як хочеш, дівчинонько, щоб тебе любити, збудуй місток через ярок, щоб добре ходити. Ой, коли б я, козаченько, свої майстри мала, я би тобі через ярок місток збудувала. Я би місток збудувала, ще й помалювала, я би тобі доріженьку литочками вклала. Прийди, прийди, мій миленький, з вечора до мене, зготувала моя ненька вечерю для тебе. Посідаєм вечеряти за столи тесові, та й будемо дивитися, його які брови, та й будемо дивитися, кого які брови.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проваджала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проваджала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені сади, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав щебетані дібров. І на тім рушничкові розцвіте все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові розцвіте все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
Посіяла людям літа свої літечка житом, прибрала планету, послала стежка споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабуся, онуки біжать до воріт? Та я ж недалеко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Що ви намислили, мамо? Та хто ж нас, бабуся, у сон поведе у казках, а я вам лишаю всі райдуги з журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Вона посміхнулась Красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увись рушники, лишайте щасливі, і стало замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки. Лишайте щасливі, і стало замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки. Не треба нам райду, не треба нам срібла і злота, аби ви тільки нас би чекали завжди у воріт, та ми переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, лишайтесь, матусю, навік. Та що ж це ви, мамо, та що ж ви надумали, мамо? Куди ж ви, бабу? Ой, опять запылась. Опять неправильно. Та як же без вас ми, та що ви намислили, мамо? Та хто ж нас, бабусю, у сон поведе у казках, а я вам лишаю всі райдуги журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках.
Нічка цікавая, нічка лукавая, на що людей чарувать? Квітами віяла, зорями сіяла, як же її зорі дістать? Пісню співаємо, в нічку питаємо, що вона людям дала. Мрією новою, пісні чудової, наче отруту влила. Мрією новою, пісні чудової, наче отруту влила. Ні, не отрутою, м'ятою рутою віяла нічка в вікно.
Спать не хотілося, серцю приснилося все, що минуло давно. Спать не хотілося, серцю приснилося все, що минуло давно.
Коли співає мама навесні, летять, мов гуси лебеді пісні. Від снів тоді пробуджуються трави, і проліски виходять на галяви. Коли співає мама навесні, співай, моя мамо, співай, моя рідна, ти в мене на світі одна. У синьому світі мелодія срібна, свята, як твоя сивина, як мама синім літом заспіва, то жайворонки кличуть на жнива. Дзвенить тоді земля наша багата, літають понад вікна ластів'ята, як мама синім літом заспіва. Співай, моя мамо, співай, моя рідна, ти в мене на світі одна. У синьому літі мелодія срібна, свята, як твоя сивина. Співай, моя мамо, співай, моя рідна, ти в мене на світі одна. У синьому літі мелодія срібна, свята, як твоя сивина. У синьому літі мелодія срібна, свята, як твоя сивина.
Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми здорові були.